Привіт, це Андрій і Трибуна. Сьогодні буде тестовий випуск, в якому ми перевіримо, чи достатня якість відео, звуку і чи підходить взагалі цей формат для нової рубрики, яку я анонсував. Як і обіцяв, теми тут я буду піднімати більш політичні, тобто не треба тут зараз вишукувати якісь наукові факти і перевіряти, чи я так все правильно сказав, я більше буду говорити таке імхо. Сьогодні я би хотів поговорити про політичне питання, питання мови в Україні. Ну, є така проблема, вона виринає постійно, я думаю, вже безглуздо казати, що вона є перебільшена, якщо вона щоразу виникає, то, мабуть, вона таки є. От. І є в нас така більш-менш офіційна політика, і є люди, які нею незадоволені, які кажуть, що, мовляв, російська мова не є власністю Росії, так? І тому безглуздо там якось протидіяти російській мові в надії, що це якось завадить самій Росії. Ось, з цим твердженням є проблема. Так? Формально воно правдиве. Так, Росії не належить російська мова, але фактично Росія постійно використовує мову як засіб просування свого культурного бренду, як наслідок потім просування своєї пропаганди. Ну і зрозуміло, що занадто авторитарні дії, так, вони завжди будуть оскаржуватися. Причому Європа, ліберальна Європа, вона першою буде проти таких авторитарних дій. Ось, але в нас є засіб, яким ми можемо діяти абсолютно легально і абсолютно в межах ліберального дискурсу. Справа в тому, що в нас вже давно сформувалася авторитарна філологія. Ми приймаємо якісь мовні норми не на підставі якихось там досліджень, а просто тому, що якийсь професор так вирішив. У нас так ледве не постраждало дієслово «виглядати». Так, з'явилася така думка, що у слова «виглядати» немає значення мати вигляд. Так? Вдалося мені дослідити, що цю тезу запустив такий собі філолог Микола Снаговський. От, і до нього, до його статті в 2014 році взагалі такої тези не існувало. І цю ж авторитарну філологію можна задіяти як зброю в боротьбі з російською мовою. Ось що я пропоную. Спочатку розглянемо такий конфлікт. Частина киян вимагає перейменувати станцію метро площа Льва Толстого, бо, мовляв, Лев Толстой, російський діяч, яке він відношення має до України, взагалі ніколи не був у Києві і так далі. А інша частина киян каже, мовляв, а чого вам здався той Лев Толстой? Він не сепаратист, не ватнік, навіть якийсь там духовний лідер, навіть опозиціонер з точки зору царської Росії. Що ж він вам поганого зробив? От. Пропоную вирішити цю проблему дуже просто.
Ті величезна кількість об'єктів у Києві, які названі на честь Льва Толстого, ми їх залишаємо названими на честь Льва Толстого, але згадуємо один такий філологічний нюанс, що Лев Толстой є іноземцем. Які у нас ще є вулиці, названі на честь іноземців? Ну, наприклад, у Львові є вулиця Джорджа Вашингтона. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, на табличках вулиця Джорджа Вашингтона написано George Washington's вулиця? Ні, на них написано вулиця Джорджа Вашингтона українськими буквами. Тобто ми не використовуємо засоби відмінювання флексії слів з тієї мови, носієм якої був цей діяч. Відповідно, за цим правилом, площа у Києві має називатися площа Лева Толстоя. І тоді всім буде зрозуміло, що це іноземець. Ось і все перейменування, яке потрібно зробити. Але це лише перший крок. Наступна моя пропозиція не нова, таке вже багато разів пропонували зробити. Це визнати існування в Україні такого явища, як українська російська мова. Ну, це ж не точно та сама мова, якою спілкуються в Москві, як мінімум вимова інша, а за деякими характерними словами взагалі можна відрізнити свого від чужого, як було з легендарним поребриком. Отже, цю українську російську мову потрібно описати, систематизувати, але при цьому застосувати ту саму авторитарну філологію. Так, і, наприклад, закріпити, ну, як мінімум, що в українській російській мові правильно казати «в Україні», а не «на». Ось. Потім варто також зафіксувати такі тези, що, наприклад, місто Дніпро цією українською російською мовою правильно називається Дніпро, а не Дніпр. Ось, якщо назва річки ще може мати різні регіональні варіанти, тому що річка протікає через територію багатьох країн, то назва міста вже якось має бути нормована, бо місто відноситься до конкретної країни. Далі, знову ж таки, завдяки авторитарній філології можна зібрати усі приклади українізмів в російській мові, які трапляються на території України, і занести їх в українську російську мову як нормативні. Ну, зокрема, говорять «штодо», що є калькою українського «щодо». В Одесі я чув, як людина ніби розмовляла російською мовою, але вживала такі слова, як «мабуть». І фінальним кроком стандартизації цієї української російської мови буде те, що оскільки площа Лева Толстоя є географічним об'єктом, і називати її в різних мовах потрібно якомога більш схоже, то в українській російській мові вона теж буде площадь Лева Толстоя.
Отже, пройде 5-10 років, ми закріпимо українську російську мову з величезною кількістю українізмів як нормативну, і після цього зробимо такий простий крок. Ми скажемо, що якщо вже ця мова настільки подібна на українську, то вона є діалектом української мови, а не російської. І ось в цей момент ми вже зможемо сказати, що Росія де-факто не може претендувати на наш український діалект. А найголовніше, що всі ті, хто спілкуватиметься цією українською російською мовою, вони зрозуміють, що їм тепер набагато легше перейти на українську українську мову. І хто тоді зможе сказати нам, що ми забороняли російську мову? Навпаки, ми її рятували, ми її систематизували, ми її записували, вивчали, і оп, вийшов діалект української. Упс. Я дякую своїм першим підтримувачам на Патреоні, це Ігор Попков, Лесь і Сергій Тронько. Саме ці люди проголосували за те, щоб наступний випуск був саме трибуною. На черзі в мене замовлення на серію про парадокс Рассела, це буде серія в звичайному форматі. І я з нетерпінням чекаю на ваші наступні пропозиції щодо того, на яку тему знімати лакуну, а на яку трибуну чи дискутувати в онлайні. Сперечайтеся зі мною в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, без якого поганий YouTube не скаже вам, що у мене вийшло нове відео. Підтримуйте мене на Патреоні, висувайте пропозиції щодо наступних серій. І не забувайте казати, як вам якість і чи не треба щось знову поміняти. До зустрічі!